Я впевнена, що ви допускаєте ну хоча б одну помилку з перелічених у приготуванні стейків. Додивіться до кінця, бо останній пункт вас точно вразить. Обирайте якісне м'ясо. Не намагайтесь приготувати смачний стейк з частини яловичини, яка не призначена для цього. Я замовляю стейки у Сльози Вегана і дуже задоволена якістю. Сьогодні буду готувати тібоун сухої витримки. 48 днів стейк витримувався в камері з гімалайською сіллю. За рахунок цього м'ясо стає дуже м'яким, соковитим і набуває насиченого м'ясного смаку з горіховими нотами. Важливим моментом для смачного стейку є відпочинок м'яса. Перед приготуванням стейк має стати кімнатної температури, бо різкі перепади температур зроблять м'ясо жорстким. Не соліть м'ясо завчасно, сіль забирає вологу у продукті, і якщо ви лишаєте м'ясо сіллю, велика вірогідність, що воно буде більш сухим. Я завжди солю готовий стейк або безпосередньо перед готуванням. Щоб м'ясо було ще смачнішим, при обсмажуванні додайте шматок вершкового масла, ароматні трави і розчавлений часник. Ароматизуйте масло і поливайте ним стейк. Обсмажуйте стейк по 3-4 хвилини з кожної сторони і перевіряйте ступінь просмажки термометром. Не орієнтуйтесь на час, бо для кожного шматочку м'яса він може бути різним. Після приготування перекладіть стейк у фольгу і дайте йому ще раз відпочити. Нарізайте м'ясо і насолоджуйтесь. І ні в якому разі ніколи не мийте м'ясо. Запам'ятайте ці моменти, і ваші стейки будуть завжди смачними. І дуже раджу купити копчену сіль, вона класно доповнює смак м'яса. Смачного вам і бажаю м'яких і соковитих стейків.